Вівторок, 15 лютого, ви дивитесь новини Стрия. Про найголовніше цього дня розкажуть вам наші журналісти. Мої вітання. 15 лютого 1989-го завершилося виведення радянських військ з Афганістану. Військові дії тривали близько 10 років. З 1979-1989 роки в бойових діях на території республіки взяло участь понад 160 тисяч українців. Більше 3 тисяч з них загинули на війні. Майже 60 вважаються зниклими. Сьогодні у Стрию біля пам'ятного знаку синам Стрийщини, які не повернулися з афганської війни, відправили панахиду за загиблими. Вшанувала пам'ять полеглих в Афганістані і Люба Яворська.
15 лютого 1989 року міст над річкою Амудар'я в районі містечка Термез перетнув останній БТР 40-ї армії Радянського Союзу. В той день завершилося дев'ятирічне перебування обмеженого контингенту радянських військ на території Афганістану. За даними офіційних джерел, під час афганської війни загинули понад 15 тисяч солдатів. Україна втратила 3 тисячі життів. Зараз в Україні понад 150 тисяч ветеранів афганської війни. Сьогодні біля пам'ятника синам Стрийщини, що не повернулися з афганської війни, вшанували пам'ять 10 наших земляків.
Ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблих, висловлюємо слова скорботи членам сімей, рідним та близьким, бойовим друзям. Прошу пам'ять про тих, хто не повернувся з цієї війни, вшанувати хвилиною мовчання.
Ось такі молоді, сповнені любов'ю до життя хлопці виконували наказ, брали зброю і йшли на чужу війну. Вони були там, за річкою, як тоді казали солдати, 10 років. Далеко від батьків, друзів та коханих. Однак перетнути Амудар'ю вдруге судилося не всім. Сьогодні ветерани афганської війни згадують бойових побратимів.
Війна в Афганістані й інші зарубіжні конфлікти, в яких ми, підкоряючи військовій присязі, вступили в єдиному бойовому строю, опалила не тільки наші обличчя, але й наші серця та душі. Нехай політики і політикани сьогодні по-своєму оцінюють події тієї давнини. Важливо одне – ми були і назавжди залишилися в пам'яті народній солдатами, що виконували свій обов'язок перед батьківщиною.
Священнослужителі усіх конфесій, що існують у Стрию, відправили панахиду, заспівали вічна пам'ять. Люди поклали квіти до підніжжя пам'ятника тим, хто не повернувся з афганської війни.
Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Сьогодні християни відзначають Стрітення Господнє. Це свято встановлено в пам'ять про те, як Ісуса на 40-й день після народження принесли до Єрусалимського храму, щоб поставити перед Господом. Стрітення символізує зустріч Старого і Нового Завітів. У народному побуті стрітення здавна сприймається як зустріч зими з весною. Ясна і тиха погода в цей день віщує добрий врожай поля і роїння бджіл. Вітер – погана ознака, сніг на дощову погоду, хурделиця, весна буде пізня і холодна. В цей день в церквах України святять воду разом з водою свічки. Посвячені на стрітення свічки звались громичними, бо їх запалювали і ставили під образами під час грози, щоб оберегти людей від грому та вогню. У Львові 14 лютого відбулася презентація книги «Страсті за Бандерою» – збірки матеріалів з трьох дискусій про Бандеру в українському медіапросторі. До видання увійшло 32 тексти як українських, так і іноземних фахівців, насамперед істориків впродовж останніх двох років опублікованих в інтернет-виданні «Західнет», журналі «Критика» та на сайті Західної аналітичної групи. Як наголосила під час презентації книги Олена Мовчан, головний редактор видавництва «Грані Т», в якому вийшла збірка, це видання є відповіддю на суспільне замовлення. За її словами, до цієї книги увійшли матеріали трьох дискусій навколо фігури Степана Бандери. Ця книга не покликана бути глибоким історичним дослідженням, а насамперед фіксує образ Степана Бандери, яким він є у сучасній медіадискусії. Історик Ярослав Грицак визнав, що жодна книжка не давалася йому так тяжко і водночас так романтично, як «Страсті за Бандерою». За його словами, в українській історії немає іншої такої постаті, крім Бандери, яка б так сильно і так глибоко емоційно ділила не лише суспільство, але й істориків. Присутні на презентації висловили сподівання, що нова книга про Бандеру допоможе покласти край використанню та інструменталізації образу провідника ОУН, до яких сьогодні вдаються як його прихильники, так і його противники. Українська в ефірі – нова законодавча ініціатива. Група депутатів пропонує не встановлювати квоти в радіоефірі, а стимулювати радіостанції вести мовлення українською. Стимулом можуть стати податкові пільги. Відповідний законопроект зареєстровано у Верховній Раді. Якщо в ефірі радіостанції звучатиме винятково українська мова і 80% музичного продукту теж буде українською, то такі радіостанції пропонується звільнити від сплати податку на прибуток та сплати від використання радіочастотного ресурсу на 5 років. Такі пільги містяться в законопроекті, розробленому депутатами Парламентського комітету з питань свободи слова та інформації. На початку лютого Верховна Рада схвалила цей законопроект у першому читанні. Нову ініціативу Парламентського комітету з питань свободи слова та інформації, як стверджують її автори, можна розглядати як новий підхід до захисту української мови, який передбачає заохочення, а не обмеження.
В інтерв'ю Дойче Велле експерт з медіаправа Наталія Попова заявила, що податкові пільги є ефективним стимулом. Все, що не нав'язується державою і залежить лише від рішення ЗМІ, є більш дієвим, переконана експерт. Щоб мене краще зрозуміли, говорю по-російськи. Прем'єр-міністр України Микола Азаров вважає, що нормально говорить українською. Про це міністр заявив в інтерв'ю словацькому виданню. «Я в достатній мірі володію українською мовою», сказав прем'єр, відповідаючи на питання, чи вчить він українську мову. Також Азаров зазначив, що саме українською проводить офіційні зустрічі, веде засідання уряду. «Коли я хочу, щоб мене краще розуміли, коли мені треба вільно спілкуватися, не шукати слова, я говорю по-російськи. Так я економлю час», додав він. Свої слова прем'єр підтверджує майже щодня, виступаючи у засобах масової інформації. Переконайтеся самі, далі без коментарів.
Відсутність цього закону протягом кількох років створювала шикарні умови для небаченої корупції та марнування народних грошей, гальмувала наведення порядку в сфері державних закупівель, позбавляла можливості зробити хоч щось корисне для держави. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів бюджетних коштів.
Коротко про головні події дня, що минає. Попереду новини спорту, а я прощаюсь з вами до завтра. Бережіть себе.
Сенс спортивного життя полягає в самому житті, в ритмі кожного дня і години, в унісон зі спортивними перипетіями на Стрийщині і в країні тільки для глядачів нашого каналу. В студії Олег Филик. Вітаю! Визначилися лідери першості Стрийщини з волейболу. Нещодавно в приміщенні Стрийського аграрного коледжу пройшли чергові спаринги першості Стрийщини з волейболу, який проходить у двох лігах. В кожній лізі 4 тури і розміщені 8 та 7 команд відповідно. Результати турнірної таблиці станом на сьогодні виглядають наступним чином. В першій лізі лідирує команда Конюхова, маючи в арсеналі 8 очок. На другому місці Завадів і замикає трійку лідерів команда села Мартюки. В другій лізі пальму першості тримають волейболісти Гірного, другий Конюхів 2 і третій Піщани. Переможні два очки стриянина Віктора Шуцмана. Минулої неділі в будинку творчості дітей та юнацтва відбулася товариська зустріч із шашок між командами Стрия та Нового Роздолу. Участь у змаганнях взяли по 5 спортсменів з кожної команди. Ігри проходили по круговій системі з контролем часу 40 хвилин однієї партії. Слід зазначити, що команда Нового Роздолу була збірною, так як до неї виступали спортсмени з інших міст, серед яких 4 кандидати в майстри спорту і один титулований майстер спорту Зоряна Анісімова. Команду ж Стрия представляли 4 кандидати в майстри спорту та один першорозрядник. І все ж в результаті напруженої боротьби перемогу з рахунком 26-24 здобула команда Стрия.
Варто сказати, що переможцем в останній партії став Віктор Шуцман, який здобув 2 очки, вигравши у Зоряна Анісімові і таким чином принісши загальну перемогу команді Стрия. Переможці отримали грамоти від міського спортвідділу. На зміну золотому м'ячу прийде золота футболка. Після об'єднання двох престижних нагород «Золотого м'яча» і щорічного призу футболістові року за версією FIFA Європа залишилася без власного головного індивідуального титулу. Нагадаю, що саме найкращому гравцеві Старого світу вручався «Золотий м'яч», придуманий редакцією France Football. Журналісти європейських країн лауреата і вибирали. Тепер глава УЄФА Мішель Платіні вирішив традиції відродити разом із Асоціацією європейської спортивної преси. Як і раніше, володаря призу визначатимуть 53 журналіста по одному від кожної країни, що входить до Європейського футбольного союзу. Сам приз буде золотим, тільки мова вже не про м'яч, а про футболку. Брати Клички не підуть з боксу, поки не зберуть всі 4 пояси. Чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями IBF та WBO українець Володимир Кличко заявив, що вони з братом не підуть з боксу до тих пір, поки не завоюють останній чемпіонський пояс, якого у них ще немає – WBA. При цьому Володимир вважає, що Девід Хей, який і володіє на даний момент цим титулом, також не завершить свою кар'єру, поки не зустрінеться з ними. Нагадаю, Володимир і Девід Хей попередньо домовилися про очний поєдинок на 2 липня. Але Хею не сподобалося, що українець домовився також із Дереком Чісорою про поєдинок на 30 квітня. Нібито таким чином Володимир ухиляється від бою з ним, так як 2 місяців для підготовки до поєдинку для Кличка буде замало. Вчинок негідний спортсмена. Найбагатший гольфіст світу Тайгер Вудс буде оштрафований за плювки під час етапу європейського туру в Дубаї. Організатори турніру визнали, що спортсмен порушив кодекс поведінки і повинен бути покараний. Сума штрафу не називається. На турнірі в Дубаї Вудс невдало виконав удар. Потім спортсмен плюнув, і цей епізод був знятий телекамерами. Плювок Вудса викликав негативну реакцію. Зокрема, коментатор телеканалу Sky Sports назвав вчинок спортсмена однією з найбільш потворних речей, які можна побачити на полі для гольфу. Як багато треба знати, щоб зрозуміти, як мало ти знаєш. Я ж намагався донести до вас сьогодні те, що знав і розумів сам. В студії був Олег Филип. До нових зустрічей в ефірі.
Синоптики прогнозують на завтра невелику хмарність, ввечері сніг, атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 97%. Температура повітря вночі 13-14 градусів морозу, вдень мінус 12. Вітер дутиме в південно-східному напрямку 3-4 метри за секунду.